Я не встиг. Да. Можна запитання?
В минулому році був притік іноземних інвестицій.
Розпишуся. Добре.
Давайте одійдемо, щоб не заважати.
Чого ви чекаєте від звіту прем'єр-міністра?
Від сьогоднішнього звіту уряду чого очікую?
Повного провалу.
Слухала вчора Яценюка на фракції, я йому не вірю. Сумніваюся, що за ніч він щось придумав нове.
Ну, будемо далі розглядати, обговорювати.
У нас ні одного звіту повноцінного не було. Мабуть, цей уряд вперше зробить звіт.
Я чекаю потоку популізму. Багато що він буде розповідати, що не є дійсним.
Від нього нічого не очікую. Чекаю від Ради, щоб вона його звільнила.
Відставки. Альтернативи немає.
Думаю, хорошого буде немного.
Нічого.
Ну, нічого нового. Нічого.
Що вони підуть у відставку.
Чесності.
Та я думаю, більшість нічого нового не почує.
Ситуація серйозна, це не іграшки.
А що від нього очікувати? Ми його вже давно прочитали, він давно оприлюднений.
Нової інформації, яка змінить думку залу, сьогодні ми не почуємо.
От іду послухаю, зараз іду подивлюсь, що там відбувається, що вони почали робити, що вони зробили, на чому вони зупинилися.
По суті, вже всі все і так знають, був час ознайомитися з усіма діями і бездіяльністю.
Що на що очікую від звіту?
Зверхнього ставлення до парламенту, чергової неправди.
Бачу, де є проблеми, де є не проблеми. Мені не потрібен для цього звіт. Я і так знаю.
Нічого, я читав тут звіт.
Оцениваю отчет правительства, наверное, неудовлетворительно.
Робота уряду є задовільна.
А як ви гадаєте, хто сьогодні може виконати роль Олега Барни, як було минулого разу?
Що, якісь прикольне кидаєте? Що? Якісь прикольне?
Не зрозумів.
Кажу, якесь прикольне питання, По темі.
Ні.
Ну, я не знаю, знаєте, божевілля до всіх приходить нежданно, негадано.
Все може відбутися.
Я думаю, що якийсь перформанс може бути.
Сьогодні буде цікаво, ну це факт.
Я не знаю, чи сьогодні є у когось день народження для того, щоб був привід. Якщо хтось хоче зробити цирк, то вони придумають щось нове.
Перетворювати звіт на шоу.
Ну, все може бути.
В цій залі може бути що завгодно.
Ну, не знаю. Може, хтось і захоче, як Барна по морді получить минулого разу. Бажаючих багато може бути.
Це можливий варіант, що зараз може і опять якісь цвіти будуть дарити, опять будуть зривати, все. А ми подивимося.
І якщо буде така необхідність, я впевнена, що вже хтось готується таке вчинити.
Это все постановки, они уже не проходят.
Все може бути.
Клоунаду все это превратить не дадим.
В нашому парламенті все можливо, якщо чесно.
Розряду та приліту інопланетян, плиття подводної лодки в туалеті Верховної Ради.
Не виключаю різних варіантів.
Піар під заказ.
Сподіваюся, що все буде проходити в цивілізований європейський спосіб.
Думаю, що ні, тому що всі розуміють, що це нічого не дасть.
Ми очікуємо, що буде якась яскрава картинка, яка не має нічого дійсного.
А в цьому немає ніякого сенсу.
Ну, это все, знаете, маневры, как говорят раньше.
Чи може звіт змінити ваше ставлення до Яценюка і до Кабміну?
Ні.
Розумієте, звіт взагалі нічого не може дати.
Да, в принципі, ні. Не зміниться. Я думаю, що якраз звіт розставить всі крапки над «і».
Все, що б він не говорив, він говорить найкраще, напевно, в Україні, якщо артистів не брати до уваги.
Це якась фікція, насправді.
Ставлення до роботи уряду складається не з того, що уряд каже раз на рік, а з того, що протягом року робить уряд.
У мене немає до нього ніякого відношення, у нас лише робочі стосунки.
Уже как бы видение сформировано. Вот.
І тільки в гіршу сторону.
Воно не може змінитися, тому що звіт я це вже читав.
Думаю, що навряд чи.
Я його читав на ринку.
Вряд чи.
Я його читав в магазинах, супермаркетах.
Ні, а що вам, все ясно і так.
Я його читав на очах громадян, які, зокрема, на вулиці.
Ми вирішили, що ми будемо судити по справах, а не по словах, які написані у звіті.
Моє ставлення однозначно, уряд треба відправляти у відставку.
Позиція наша незмінна.
Їм все одно, що ми думаємо про них.
З яким настроєм йдете на засідання?
Дуже хороше.
Шансів у них немає.
Голосовать буду за отставку уряду.
Сподіваюся, ми виженемо клептократичний уряд.
Може бути гаряче.
Я десь підписався. Я не знаю, всі ходять, всі збирають. Таке відчуття, що це якийсь флешмоб. Знайди 150 підписів.
Так що йду, я узнаю, що там відбувається. Вам всіх благ.
Вельмишановний пане голово, народні депутати України, ми приймемо будь-яке рішення цього парламенту, незалежно від цього рішення. Я прошу парламент, президента і відповідальний політичний клас рухатись далі шляхом реформ. Слава Україні!
Проект постанови Верховної Ради України про відповідальність Кабінету Міністрів України. Суть постанови – прийняти резолюцію недовіри Кабінету Міністрів України. Голосується вона один раз. Готові голосувати? Підготовились голосувати? Я можу ставити на голосування? За основу і в цілому 4080. Визначайтесь. 194 голоси. Я оголошую вечірнє засідання Верховної Ради України закритим.
Брали інтерв'ю, так сподобалося. Можна ще до вас запитати? Чи сподобався вам звіт Арсенія Петровича?
Пиар-документ, я абсолютно не задоволений.
Голосование прошло успешно.
Успішно,
да? Я дал свой голос.
Це був знову звіт арифметичних якихось сентенцій.
Нових фактів немає, а політичне рішення вже прийнято.
Звіт виглядає нібито з одного боку пристойно, але ж ми бачимо, що в країні відбувається.
Ну, не надто переконливо.
Зараз не
Ніяк. Я ж до людей їжджу, я від них чую такі епітети на адресу цього уряду.
Говорити можна все, що угодно. Вийдете у людей, спитайте, як вони живуть.
К сожалению, можно много говорить, а на самом-то деле ухудшение экономики очень сильное, девальвация сумасшедшая, инфляция сумасшедшая, обеднение народа. Рыба гниет с головы.
Ну, фаховий, нормальний звіт. Більше людина виступала взагалі не без жодного листочка. Вчора почитала вашу заяву, як так трапилося, що ви на ту кнопку натиснули?
Ви про звіт? А я думав, ви про шоу будете питати.
На старуху бывает проруха.
Это все игры внутри одной коалиции. Но я лично голосовал.
Ну це просто космос. Вже не перший раз це бачу кіно.
На самом деле все было известно заранее, что правительство Яценюка устоит.
Треба приходити сьогодні вранці і казати всім: Арсеній воскрес, а ви мені воістину воскрес.